Марко Вовчок. Не до пари. Як не живи, а лихо не мине. Так уже нам Бог дав, така вже доля наша. Була в мене небога, при мені вона й зросла, бо сиротою зосталася змалечку. Я й батька, і матір її поховала й оплакала, я й її розуму навчала, і добра її гляділа. У неї була й хата славна, і селитьба, і скрині такі на колесах, що було, перехилишся та й дна рукою не достанеш. Живе вона в мене веселенька собі, а хороша, така чорнобрива та ясноока, та уста рум'яні, та станочок стрункий, а що весела була та жартівлива, і хазяйка з неї добра, роботяща. Як дійшла вона літ своїх, то я без клопоту хліб їла. Вона й робить усе, і догледить усього, і обміркує все, і хату мені звеселить. Живемо ми отакеньки приязненько собі та любо. Коли разом я помічати стала, що Парася щось сама собі думає та думає, голосно словця не скаже, весело не засміється, не гляне, і змарніла трохи. Мені вона не признається, а я не питаю. Ходила вона і на вулицю, і на вечорниці. І де було, і скаже: «Тіточко, голубочко, я піду до дівчат, або там куди». А тепер уже випурхне з хати, не питаючи мене. Одного вечора вернулась вона така тиха, а весела, хоче ніби щось мені сказати, і не каже. «Що, Парасю, голубонько, що тобі доброго трапилось?» А вона все варується мені сказати, тільки гляне та щервоніє. А я все наполягаю. Скажи та скажи. Вона встала і говорить тоді: «Я, тіточко мила, я вже хутко заміж піду». Боже тобі поможи, нехай мати Божа щастя талант дає. Питаю, за кого вона думає. За Семена Палія. Ох, дитино моя, чи то ж до пари? Кажу. До пари, до любої вподоби, от каже мені гордо. А Семен Палій той був на все село чудний та дивний. Багатир був, а жив, як убогі люди живуть. Він, було, не придбає, а втеряє, ярмаркуючи. Чи він продає, чи він купує, та все не на користь собі. Усяке його ошукає, аби хто схотів.
Не те, щоб він був так собі, розумна в його голова була, і словом він, було, впоїть тебе, як медом, а проте дивний, якийсь дивний з його чоловік був. Таких людей я й не бачила. Було, іноді на його ніби щось найде. Лежатиме цілісінький день у городі, наче недужий, або ніч проблукає по степу, по полю. Хто його знає, що йому? От я й викладаю все теє небозі. А вона, звісно вже, що дівчина не вважає ні навіщо, полюбивши. Любить, то вже любить, хоч і знає, що буде недоля, та не боїться. Про свою долю байдуже. Радила я й просила, вона плакала, слухаючи, а до Палія Семена душа її, як той метелик до вогню, не одженеш, не зупиниш. Що мені робити? Не зважилась розлучати, поблагословила, та й сама радувалась, дивлячись на життя їх, миле та любе. Прийду було до них у гостину, сидять у купці. Що ж то за щасливі, що ж то за хороші? Як я до його придивилась, прилюбилась, моя матінко, то він мені за дитину рідну став. Такий у його погляд був, така мова, така краса, що рідне тобі, та й годі. Прибіжить було Парася до мене на хвилиночку. Господи, яка весела, яка щаслива. А що, Парасю? Та добре мені, тіточко, сердечко, добре мені. Любить він мене дуже і кроку від себе не відпускає. Все просить співати. Сідай коло мене, співай мені, пташко, співай. От я й співаю, а він слухає та дивиться мені в вічі. Що то за очі Господь йому дав? А хазяйствечко як? Питаю. Та й хазяйствечко нічого тепер. Добре, все добре. Я вже так порядкую, так годжу йому. А він, тіточко, він усе не дає діла робити, їй же Богу. Пораюсь там коло печі або що, а він: Чогося так довго, Парасю? Та я для тебе, голубе, щоб ти смачніше з'їв. Байдуже, каже, ось іди, сядь коло мене та обійми, та будемо говорити, як у світі жити, як люди живуть у світі. І як почне він, тіточко, розмовляти, то я й позабуваю все, що там розпочала робити, і що до чого. Схаменусь, то аж сором, яка з мене господиня. Тепереньки я вже розумніша стала. Пораюсь, мию, шию, а він, дивлюсь, і осмутніє, і похмурий такий стане, і не їсть, і не п'є нічого. А я прошу, а я прошу, та хоч покуштуй, та хоч губою приторкнись, воно добре, неабияке.
Де ж недобре, коли ти своїх ручок доложила, ніби сміючись з мене говорить. А я його цілувати, тоді він і знов веселий. Я було радію, слухаючи того її щебетання. Не було й гадки, щоб усе те щастя у велике лихо повернулось. Хоч Парася вже не вчащає до мене, як перше, та я все думаю. Все того, що вона там собі в щасті та в розкоші. Сказано, добре дядькові, то й Бога забув. От якось я зібралась та й пішла до них у неділю. Хата зачинена. Я тоді в садок і бачу, сидять вони в купці, тільки чогось обойко невеселі. Сидять собі мовчки, а садок у них по горі зеленів аж до самісінької води. Попід садком річка широка в берегах іде, потім боці жита половіють, чутко млин меле, і чуєш, і бачиш, шумлять і хиляться верби на греблі, і на все благий вітерець тягне. Вони під грушею сидять, він дивиться кудись далеко, а вона на його. Підходжу, обоє жахнулись. Боже, поможи, здорові були. Просимо. Вітають, говорять, а мені все здається, щось не так воно, як перше було. Посиділа я в них та й додому беруся. Проведи ж мене, Парасю, говорю їй. Вона й пішла мене проводити. Парасю, кажу, чого се ви такі сьогодні? Що вам таке? А вона: нічого, тіточко, їй же Богу, нічого. І не сказала. Так ми й попрощалися. Іду я собі та все думаю, чого вона така неспокійна стала? Що там у них коїться? А може, думаю, посварилися трохи, то й помиряться мої голуб'ята. І жду я її, жду, а її нема. Хоч коли на роботі й побачу, то на хвилиночку. Чому не прийдеш, не одвідаєш? Прийду, прийду, тіточко, а сама все не йде. І вбачаю, марніє та й марніє Парася моя. Іду я знов до неї, а зима вже морозами кріпкими укріпила. Приходжу, вона в печі розпалила, а сама сидить на долівці і голову схилила, і руки опустила. Чи жива, чи не жива? Ох, побила мою Парасю лихая година, думаю. Парасю, кажу. Тоді вона звелась і стала блідая й понурая.
Скажи мені, дитя моє, скажи свою пригоду. Вона мовчить та на полум'я дивиться. А я прошу, я прошу й плачу. Вона все тільки на те полум'я дивиться. І довго я просила, а вона дивилась, а далі обертаючи до мене голову. Чоловік не любить, промовила. Як не любить, Парасю? Бог із тобою. Не любить, вимовила, та так з душі якось вимовила, що одразу я віри пойняла. Перше любив, тепер не любить. Що ж він тебе обижає? Питаю. Може, б'є? Ні, не б'є, не обижає. Тільки не любить, не гляне, не пожалує, не всміхнеться. Що се вам сталося? Говорю. І сама не знаю, каже. Я годила йому, я любила його, та доля моя такая. Може, за що угнівався на тебе? За що? Хіба я не слухаю? Ото було у літі, як сидимо в садку, він мені показує. Дивись, яка вода чиста, як у очеретах гуде, слухай. То я спершу було не дивлюсь, не слухаю, не хочу. Лучше я тебе поцілую, було кажу йому. Що мені там дивитись? Бачу, що він здвигає брови, то я вже потім і прислухалась, і придивлялась, начебто зроду того не бачила. Йому на вгоду. Знов умер тут отой Лисенко, та вдова продала худобу. Я просила його: купи, дешево купиш у неї. А він мені: сирітським добром забагатіти хочеш, Парасю. А я йому доводжу, що все одно куплять люди. Та не ми. Бачу, що йому слухати теє чогось гірко. Я й замовчала собі. Ні, тіточко, я його слухала, та це вже мені таке щастя. А тут саме він увійшов у хату, зняв шапку, привітався, а сам гордий та похмурий. Змерз, каже, як схопиться Парася, дмухає на огонь, і кожух його струшує, і в'ється, як горлиця коло його. А він такий хороший. Я й не бачила його, здається, таким. Простяг, гріє руки над полум'ям червоним, а як Парася навернеться на його очі, горді та смутні, одвертає од неї очі. Хотіла я щось порадити, сказати, та не сказала нічого, пішла собі додому.
І скільки вже я раз хотіла до них піти, та як згадаю, не піду. Як згадаю, що стояв він гордий та спокійний такий. Матінко, ні, не піду, вже не поможе. 1862 рік. Читала Лілія Мироненко.